А зараз я пропоную погратися в гру, яка називається «Вгадай цифру». Приходив до нас чаклун та зачаклував цифри. А ми їх спробуємо розчаклувати. Ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починаються з чого? Подивіться, ось вона. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Що це за цифра? Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Що це за цифра? Ця цифра дуже схожа на вітрило. Навіть вітер про це знає і вітрило підіймає. Що це за цифра? Цифра ця, мов гак на автокрані, що вантаж підносить плавно. Що це за цифра? Цифра ця, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута, вона. Що це за цифра? Дуже схожа на косу, та косить вона не може. Хто її не хоче вчити, хай йде траву косити. Що це за цифра? Два кружечка поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали, це ми яку цифру назвали? Серед інших цифр одна, можу всіх заплутать я, бо якщо перевернусь, то на шість перетворюсь. Що це за цифра? А маленька одиничка цифра зовсім невеличка, та лиш нулик підставляєш, число яке ти маєш.